Всім привіт, друзі! Вітаю вас на черговій нашій рубриці Турбо Менталіті. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже-дуже важливу річ. І я зараз не про історію, я зараз про секретні стратегії нашого тайм-менеджменту або про те, як встигати вам готуватися до НМТ. Ну що, ви готові? Поїхали! Але перед цим, як завжди, закликаю вас підписатися на наш канал, ну і також поставити дзвіночок, адже тут ви зможете отримати інформацію про найважливіше у підготовці до НМТ. Тому розпочинаємо. Ну що, я для вас підготував 9 секретних стратегій тайм-менеджменту, які використовував сам у власному житті і готовий посперечатися з тим, що вони є ефективними. Тому беріть зараз листочок і ручечку і записуйте їх, адже реально це те, що вам знадобиться при підготовці. Ну що, поїхали. Дев'ята порада полягає у зубрінні. Ми будемо починати від 9 йти до 1. Так, вам не почулося, у зубрінні. Але вона полягає в тому, щоб не зубрити, адже це неефективний метод запам'ятовування інформації. Я думаю, ви про це чули, але багато все-таки хто ловиться в цю пастку. Тому дуже важливо зрозуміти, що зубріння – це короткострокова пам'ять. І якщо ви хочете підготуватися до НМТ за 3 дні, то, можливо, справді вам це допоможе. Але на який ви бал тоді напишете? Зубріння забираємо своєї підготовки, а вчимося розуміти інформацію. Але для того, щоб розуміти інформацію, справді потрібно обирати круті і якісні джерела, щоб вони були вам цікавими і ви змогли реально запам'ятовувати все з перших уст. Порада номер 8 – це відпочинок. Так, вам також не почулося. При підготовці до НМТ потрібно відпочивати, тому що це те саме, що допоможе вам реально ефективно проводити той час в роботі, який ви виділяєте. Без відпочинку абітурієнти перегорають, без відпочинку ваш фізичний емоційний стан падає, і в результаті цього у вас немає сил для того, щоб здобувати ваші вершини. Запам'ятовуємо і записуємо. Відпочинок – це база. Давайте краще зробимо так. Ви 6 днів готуєтесь, один день відпочиваєте, і тоді ефективність підвищиться, ніж якщо ви будете всі 8 чи там 7, 5, 6 місяців готуватися без відпочинку і думати, що так буде краще. Це велика пастка і велика помилка кожного абітурієнта. Сьома моя порада – це відкладіть усі соціальні мережі. Друзі, звичайно, соціальні мережі можуть бути корисними. І справді, якщо ви готуєтесь до НМТ по соціальних мережах, то вам тільки за це респект. Адже зараз дуже багато цікавих блогів і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і в Телеграмі та багато інших соціальних мереж. Але якщо ви використовуєте соціальні мережі для того, щоб себе відволікати, або для того, щоб забути про підготовку, то це поганий варіант. Чому? Тому що ви самі прекрасно розумієте, що він зжирає ваш час. І це дуже поширена помилка абітурієнтів. Тому, якщо ви фокусуєтесь на підготовці, і ви, наприклад, працюєте в фокусі там певних 50 хвилин або годину свого часу, тоді соціальні мережі вас не мають відволікати. Тому що, знаєте, хто буває? Дзвонить там якась людка і каже:
Ой, знаєш, в мене там такий хлопець знайшовся. Давай я тобі покажу зараз, як він виглядає.
і, звичайно, вам цікаво подивитися, а як виглядає хлопець вашої подруги. І ви заходите в соціальні мережі, а потім одне за інше, а потім ви подивилися ленту і ще щось інше. І мінус година часу.
Ось так воно є, друзі. Тому обов'язково соціальні мережі ми не використовуємо під час фокусованої підготовки до НМТ. Порада шоста базується на тому, що нічого доброго не відбувається після другої ночі, або порада про те, що треба спати. Друзі, сон найважливіше, що є в нас по факту в житті, адже сон – це те, що дозволяє нам відновлюватися і відчувати себе круто. Тому, якщо ви з тих людей, які називають себе совами, то, друзі, хочу вам сказати, що це не дуже хороший варіант. Чому? Тому що, якщо ви тим паче ходите в школу і лягаєте дуже пізно, ви встаєте фізично дуже вигорівші, у вас немає сил, ви ходите як зомбі і так далі. Тому я дуже прошу налагодити ваш режим. Якісний сон для абітурієнта – це дуже важливо. 7-8 годин. Навіть по своєму власному прикладі скажу, що, наприклад, якщо я сплю менше 7 годин, то я починаю на всіх агритись і всі починають мене, як то кажуть, ненавидіти. А вам цього не потрібно. Вам все-таки потрібно, щоб до вас круто ставились вчителі, друзі і ваші батьки. Тому давайте зробимо все для того, щоб ви круто відпочивали. П'ята порада полягає, звичайно, що в плануванні вашого дня. Ну і не тільки дня, до речі, місяця, тижня і бажано навіть року. Звичайно, що для вас це може бути важко, адже якщо ви до цього не планували, зараз себе досить важко буде заставити це робити, але краще пізно, чим ніколи. Принаймні почніть планувати свій день. Потім перейдіть до тижня, потім до місяця, а потім до річного планування. План на день допоможе вам реально по факту систематизувати ваші справи, а також поділити вашу підготовку на певні блоки. Наприклад, ви знаєте, що ви вівторок 3 години вчите історію, в середу ви 3 години виділяєте математиці і ще 2 години українській мові і так далі. План має бути скрізь. План має бути в підготовці, план має бути в житті і план має бути на щоденній основі. Тому плануйте. Четверта порада – це використання методу помодоро. Це той метод, який використовую протягом 4 років і користуюсь навіть ним зараз. В чому полягає суть? Суть полягає в тому, що часові блоки ви ділите на цикли. В кожному циклі ви виділяєте 50 хвилин, наприклад, на роботу, 10 хвилин на відпочинок. В цих 50 хвилин ми якраз таки вкладаємо все, що ми маємо від себе для того, щоб фокусовано і ефективно готуватися. А 10 хвилин відпочинку ви безпосередньо виділяєте собі на те, що робити, що ви захочете. Дивитися соціальні мережі, спілкуватися з друзями, лежати, відпочивати і так далі. Дуже важливо розуміти, що кожен підбирає собі метод помодоро, як йому зручніше. Це може бути часовий блок 50-10, може бути 45-15, може бути 25-5, 37 і так далі. Як вам зручно, так і ним користуйтеся. Тому попросіть ваших батьків, друзів, кішок, собак, щоб вони вас не відволікали протягом циклу вашої зайнятості і тим самим, що ви зосереджено працювали над результатом. І відразу з цієї поради випливає наступна порада – робити короткі перерви. Навіть попри те, що у вас є один день вихідного, протягом дня ви також маєте робити проміжки часу, де ви відпочиваєте. Якщо ми беремо по прикладу помодоро, то у вас є 4 цикли, де ви безпосередньо готуєтеся по системі, наприклад, 25-7. 25 хвилинок робота, 7 хвилинок відпочинок, 25 робота, 7 відпочинок, 25 робота, 7 відпочинок. 4 цикли ви зробили, це у нас є 4 помідорки.
І далі ви після цих 4 помідорок робите одну велику перерву вже там на 30 хвилин. Але дуже важливо розуміти, що перерви мають бути навіть протягом вашого робочого дня. Ми підходимо вже до фіналу, і тут я хочу вам порадити фізичну активність. Чому я це відніс до тайм-менеджменту? Тому що це також впливає на вашу ефективність, адже якщо у вас фізична активність відсутня, звичайно, що ви будете в'яленим помідорчиком. І я зараз не про той помідорчик, про який ми говорили в минулих порадах. Так, тому дуже важливо виділяти час на фізичну активність і робити це просто регулярно. Не треба, як то кажуть, знаєте, завжди всіх уявлення є, що фізична активність – це треба піти в зал, потягати гантелі. Ні, друзі, це може бути ходьба, плавання, танці, будь-що, що вам подобається. Найголовніше, щоб це було і щоб це піднімало ваш рівень ефективності і вашу розумову діяльність. Тому друга порада – фізична активність обов'язкова при підготовці до іспитів. І остання, найголовніша перша порада – це навчайтеся в кайф. Друзі, якщо ви будете сприймати інформацію, яка вам подобається, і ви будете користуватися тими джерелами, від яких ви кайфуєте, то тайм-менеджмент вам буде не потрібний. Адже ви будете зосереджені і повністю занурені з головою в навчання. Це дуже-дуже важлива порада, але, мабуть, найважча. Тому що знайти зараз реально той метод підготовки, від якого ви будете кайфувати, неймовірно важко. Але у мене є для вас пропозиція. А пропозиція полягає в тому, що я хочу вам, як то кажуть, розказати одну таємницю. А таємниця полягає в тому, що наша школа готує учнів до НМТ з усіх предметів вже не перший рік. І прямо зараз ви за посиланням внизу можете приєднатися до нашого курсу, адже наші курси стартують майже кожного місяця. І навіть якщо ви повний нулик, ми вам допоможемо підготуватися на найвищий бал. Найголовніше це те, що в нас дуже круті молоді викладачі, які з учнями на одній хвилі. І вони вам допоможуть не просто там, знаєте, вчити інформацію, а реально кайфувати від предмету. Тому швиденько переходіть, посилання є внизу, залітайте на наш черговий курс. Ну і також, друзі, я дуже хочу, щоб ці поради, які я сьогодні вам дав, ви обов'язково використали їх. І надіюся, ви їх виписували. Скиньте мені скрін в Директ. <laughs> Тому, друзі, я вам дякую сьогодні за цей прекрасний-прекрасний випуск Турбо Менталіті. Я надіюся, вам ця рубрика сподобалась. Якщо сподобалось, накидайте, будь ласка, вподобайок, щоб я розумів, чи робити ще і чи іншим викладачам також записувати цей якраз таки формат. І дуже важливо зрозуміти, що підписочка, якщо вона у вас ще не оформлена, вам потрібно вже це робити прямо тут і зараз. Дякую вам всім за перегляд. Слава Україні! Зустрінемося в Турбо Менталіті.